Кать, ну його в баню, пішли учасницями, нащо це організаторство? У нас тут більше проблем, як заморочок і геморроя. Ну я манала.
Йдемо.
Пошли. Коротше, ми беремо участь.
Ми йдемо брати участь в чемпіонаті.
Вітаємо! На зв'язку організатори найкрутішого, наймасштабнішого онлайн-чемпіонату України.
Така впевнена.
Да, да, це говоримо не лише ми, це говорять всі навколо.
<laughs>
І е, один із останніх ефірів, які ми слухали, це Марія Чебаненко, е, Сукачова, да, топ, топ серед топів, да.
Да. То, top of the top. Старічок від сфери. Старічок від чемпіонатів.
Да. І вона сьогодні що сказала?
Що ми найкрутіший е, чемпіонат, да, і наймасштабніший. Наймасштаб... Най...
Наймасштабніший чемпіонат <laughs> LASHREVIZOR.
Боже, мені страшно це чути. Капець. І не те, що страшно, просто так трепетно, що буквально півроку тому ще цього не було. Вообще нічого не було. Вообще нічого не було.
Ну, взагалі нічого не було.
Був нуль, був нуль і просто ідея.
Да. На сьогодні вже півроку, як існує цей крутий чемпіонат, і це не просто чемпіонат, це не просте підвищення кваліфікації. Тут не просто змагаються майстри, сюди майстри приходять за розвитком, розвиток масштабний, адже наш чемпіонат дає майстрам що, Катя?
Найкращий розвиток, тому що е, ви отримуєте зворотній зв'язок, ви отримуєте е, точки для вашого зростання і, в принципі, інструкції, як це робити, щоб прийти ще раз або не прийти, просто для себе покращити свою роботу і бути топчиком. Та взагалі ми відкриваємо дуже багато шляхів розвитку. Наприклад, в минулому сезоні у нас дівчинка е, отримала співпрацю з брендом. Бренд запропонував учасниці бути амбасадором, тому що вона зняла круте відео після чемпіонату і відмітила бренд.
Да.
Тобто у нас не тільки можна стати топчиком, не тільки підвищити кваліфікацію, а взагалі відкрити собі навіть новий якийсь шлях розвитку, який ти собі і не уявляла до.
Не уявляла.
Да. Ми коли самі брали участь в чемпіонатах, також не розуміли, до чого це може, куди це може привести. От дівчата заходили на чемпіонат, не розуміли, куди це може привести. Одна дівчинка стала, взяла гран-прі і стала суддею на цей чемпіонат, і записувала сьогодні прямий ефір з Марією Чебаненко. Тобто, ну, масштаб для розвитку, не знаю, мені кажеться, безграничний, навіть
Нереальний, крутий, головне брати максимум від чемпіонату, незалежно від того, отримаєте ви ті кубки чи не отримаєте. Якщо ви візьмете максимум і заявите про себе через чемпіонат, адже ми на чемпіонаті з Катею залюбки репостимо вас, додає, ви кидаєте в співпрацю, ми завжди вас показуємо, ми вас ставимо в приклад, як цих дівчат. Тобто ми вас запам'ятовуємо і в подальшому, може, ми з Катею будемо пропонувати вам якісь співпраці. Вас запам'ятовують е, судді, які проводять відкриті прямі ефіри, вас запам'ятовують амбасадори, коли ви робите інстапостер, креативну роботу, амбасадори, кажу, бренди, вони вас бачать і вони, якщо не амбасадором, вони кличуть вас на співпрацю, а це матеріальчики для початку, а потім уже,
бренди, да, і кличуть бути амбасадором. Тут не обов'язково брати навіть призове місце, щоб отримати таку співпрацю. Просто достатньо зробити класний якийсь відос, щоб тебе помітив бренд. Наприклад, ми надсилаємо подарунки, і ви можете знімати розпаковки, відмічати бренди, щоб бренди вас помічали.
да,
І просто хочу сказати, що взагалі один відсоток майстрів приймають участь в чемпіонатах. І це вже е, відділення від, да, від загальної маси майстрів, які просто працюють з клієнтами.
Великий крок.
І да, можливо, там не з першого разу, можливо, ви там перший і другий раз не візьмете кубків, але відкриваються інші шляхи розвитку, про які не треба забувати.
Тому, дівчата, обов'язково приймайте участь. Якщо вам страшно, ви чогось боїтесь, ви чогось не розумієте, ви завжди можете нам написати як організаторам. Ми з Катою завжди на зв'язку двадцять чотири на сім.
За ручки, так, то все.
Ми завжди відповідаємо на будь-які ваші питання, навіть, навіть на ті, які ви врахуєте, що вони глупенькі.
Да, це най, най...
Лучше задайте, чесне слово.
Да, краще спитайте. У нас дуже багато повідомлень від учасниць про те, який класний, яка класна у нас підтримка. Да, ми е, створювали цей чемпіонат як учасники, в першу чергу, ну, звісно, як судді, які бачили з, ну, з обидвох сторон формат чемпіонатів, і ми створювали такий проект, в якому сам, самим би хотілося б взяти участь. І ось цієї підтримки, повірте, дівчата, ніде, ні у кого, ні, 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 ну, я навіть і уявити не могла.
Боже, Катя, давай скажемо за те, що в нас які права нашим учасницям, в них є право оскаржувати оцінки, якщо вони за певних е, моментів не згодні, е, це все прописано в регламенті, і це дозволяється.
Так.
Перший сезон були переоцінки, другий сезон у нас є переоцінки, тобто ми...
І не то, що дозволяється, ми самі, дівчата не подавали апеляції, ми дивимося на оцінки, пишемо,
Да. Ви що?
ви що? Ну, то...
Давайте, я, ну, користуйтесь шансом, навіть нуль цілих п'ять десятих балів, навіть один бал грають велику роль, і ви можете вирвати ту перемогу, той гран-прі, подавши на апеляцію.
Да. Це може дати, да.
Звісно, що ми не кажемо, що о, давайте всі туди, ні, для цього є певні підстави на переоцінку, якими ви маєте право користуватись, бо нам, як учасницям в свій час в своїх чемпіонатах, цього вкрай не вистачало.
Ні, ні то, що не вистачало, такого навіть уявити не можна було. Тобі от дають голі оцінки, і в кращому випадку, якщо ти молодець, тобі напишуть молодець і сердечко поставлять. Або якщо суддя, ну, прям дуже захопилася роботою, може якийсь комплімент написати. Як правило, ти розумієш, що у тебе якісь косяки, коли тобі там знімали бали, я пам'ятаю ці рисочки, які ставили судді, типу, за кожну склейку або за кожну відслойку. Тобто ти розумів, да, в принципі, розумів, якщо у тебе хірові оцінки, <laughs> оцінки по якомусь критерію, то треба його покращувати.
Да, да.
Але е, ніяких пояснень, ніяких коментарів, нічого такого не було. І ми в своєму чемпіонаті в першу чергу хотіли піклуватися про учасників, щоб вони отримували цей зворотній зв'язок. І мало того, що отримували цей зворотній зв'язок, ще й могли його оспорити, якщо вони бачать, що не згодні.
Є на те підстави.
Є та підстави, да.
Дівчата, тобто на чемпіонаті ви отримуєте розгорнутий зв'язок від суддів, тобто це можуть бути коментарі, прям розгорнуті коментарі в вашому оціночному листі, а не класти молодець, ні, пояснюється, за що знімають бали або розказується, за що ти крута. Так само це може бути прямий ефір від суддів, на яких вони розбирають усі помилки, навіть не лише по вашій роботі. Зайшовши на наш чемпіонат, перший, другий сезон, Е, наші судді вже проводили і марафон відкритих ефірів по підготовці, і е, вже самі оцінювання, на яких зайшовши, ви, переглянувши всі відео, ви вже зрозумієте, яку роботу вам якнайкраще треба здати для того, щоб вона набрала найбільше балів, щоб уникнути найпоширеніше. До речі, скажи, Катя, будь ласка, топ п'ять найпоширеніших проблем, е, помилок, які допускають учасниці на онлайн-чемпіонаті.
Е, Ну, дивись, тут же виходить, що ми та роботи не бачимо. Ми вже бачимо, якщо є якась проблема, наприклад, от на переоцінку передавали дівчата.
Ну, ну, на основі суддів, що помічають.
Або на основі того, да, що ми бачили тільки в ефірах від суддів. Ми самі роботи не оцінюємо, не бачимо. І перший сезон прям була така амбіція подивитися прям всі роботи і вибрати, але прям це щось не ося.
Ну, перший сезон у нас було двісті моделей, дру- е, другий сезон е, майже чотириста, тобто коли це робити?
чотириста, да. Да, але чисто по оцінкам, що ми бачимо зі слів суддей і з оціночних листів, які нам надавали на оцінку, це погані ракурси, перше, або погано збився фокус, або розмиті фотографії, або відсутність певного ракурсу.
Якість погана.
Це вже автоматично мінус бали, в принципі, по всім критеріям може бути, або по декільком критеріям. Тут ти вже оспарюй, не оспарюй, голосуй, не голосуй, все одно, коротше, не вийде виправити, да, навіть переоцінка нічого не дасть, може ще й занизити.
Да, все одно погана якість, нема ракурсу, нічого оцінювати.
Другий момент – це моделювання. Дівчата, ми так класно і на курсі підготовки, і на безкоштовних ефірах розказуємо про те, як оформити чек-лист. Вже чек-листи набагато повніші, ніж я пам'ятаю, це було раніше, де тупо схемка і там ефект лисичка, і все.
Да. Тобто ви поняли, в нас на чемпіонаті є можливість обрати номінації з курсом підготовки від нас з Катею, е, на якому, да, і інших запрошених суддів, на якому ви вже максимально підготуєтесь для того, щоб якнайкраще подати свою роботу для оцінювання і отримати найвищі бали.
І інших запрошених судей. Але також дуже багато безкоштовних матеріалів, просто в чаті чемпіонату, відкритих ефірів також можна безкоштовно підготуватися, підготуватися, якщо запаритися. І дівчата не пояснюють своє моделювання, це ще друге.
Три.
Не пояснюють своє моделювання в чек-листі, вони пишуть ефект бо ефект, або неправильно аналізують вихідник. Ось цей момент. Третє, ще третє, пропускають вії на внутрішньому куті.
Да.
І там багато балів, але ми трошки змінили цей момент. В минулому сезоні у нас було десять балів, по десять балів на кути. В цьому сезоні у нас буде по п'ять балів на кути. Тобто ми цей побачили, що за це багато балів знімають, трошки переформатували критерії оцінки. В цьому сезоні буде менше балів мінус.
Але це не значить, що треба розслаблятись, бо ми додали штрафний бал за якість робіт, е, тобто наданих фото, е, відеоматеріалів, мінус п'ять балів можна схлопотати, тому не розслабляйтесь.
Да, да, да. Да. Ще наступний, що, що?
Четвертий критерій, четвертий.
Четверте, блін, помилка. Ну, із такого, що я пам'ятаю, це дівчата давали знати, хто вони такі. Тобто виставляли моделей своїх з чемпіонатів, ми бистренько це присікали, це не доходило до дискваліфікації, бо ми пильно слідкували. Потім писали суддям, одна дівчинка просто написала реакцію, і суддя зрозуміла, що то вона. Тобто в жодному разі не давати знати, хто ви і хто ваша робота до оголошення результатів.
І що ще?
П'яте, я, мабуть, скажу, дуже, е, дуже велика і, мабуть, найголовніша помилка. Дівчата, е, є дівчата, які або не дочитують регламент, або не читають, або неправильно розуміють і не задають нам додаткові питання, а, виконувавши свої роботи, багато помилок допускають чисто по регламенту, які не треба робити. Е, ну, наприклад, да, от татуаж.
Татуаж був, тобто
Татуаж не дозволено регламентом. Зробили з татуажем, за це дискваліфікація. Е, матеріали ворожих держав використали, дискваліфікація.
матеріали. <laughs>
Тобто вже сам регламент багато чого вам дає. Наприклад, е, допускається одинадцять міліметрів максимально, ну, окрім крейзі нарощення. Дівчата, давай туди дванадцять. Внутрішні кути, е, регламентом пишуть в коротких довжинах, ідеально це четвірка. Дівчата з сім міліметрів починають. Звісно, тут вони вже...
Тобто достатньо просто почитати регламент, щоб базові о, ази побачити про те, як повинно виглядати конкурсне нарощування.
Да. Е, Коротше, це у нас такий міні-влог, е, чемпі-, організаторів чемпіонату. Якщо вам цікаво, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал, я кажу, як ютубер, і заходьте до нас на чемпіонат, адже у нас, помимо всього, кожна учасниця, незалежно від, е, обраних призів, кубків і так далі, вона отримує пакет, е, подарунковий учасника. Кожного учасника, е, спонсори заходять і дарують подарунки. Е, Минулого сезону це було майже чотириста тисяч призовий фонд, на секундочку, да? Кожна учасниця, е, е, не те, що купила, а переокупила свою участь. А другого сезону ми ще не рахували, але там сто відсотків набагато <laughs> більше.
Дуже багато подарунків буде. Але хочу сказати, у нас не тільки інтерактиви, розіграші, не тільки для тих, хто бере участь в чемпіонаті, а просто для глядачів. У нас кожного тижня новий розіграш від брендів. У нас в процесі ефіру оголошення результатів також розіграші постійно просто для всіх, хто дивиться ефір. Тому у нас буде цікаво навіть тим, хто поки ще не готовий або ще тільки придивляється. Слідкуйте з нами, у нас дуже багато цікавинок.
Кать, ну його в баню, пішли учасницями, нащо це організаторство? У нас тут більше проблем, як заморочок і геморроя. Ну я манала.
Йдемо.
Пошли. Коротше, ми беремо участь.
Ми йдемо брати участь в чемпіонаті. Давай.